Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні дивлюсь на питання в коментарях. Енергодар чи буде деокупована до кінця дві тисячі двадцять третього року? Давайте подивимось. Чи буде деокуповано Енергодар до кінця дві тисячі двадцять третього року? Скажіть, в цьому році буде деокуповано? Складності, навряд. В процесі, в роботі, але дуже важко. Карти кажуть, що ні, до кінця цього року не буде деокупована. Ситуація змінилась. Ситуація погіршилась. Давайте подивимось, які перешкоди, що заважають, що заважає деокупувати Енергодар до кінця цього року. Скажіть, покажіть. Які перешкоди, що заважає деокупації Енергодара до кінця цього року? Щось роблять. Так, бояться смертей. Там шантаж, іде шантаж. Якщо вони почнуть це робити, то багато смертей буде. Така от загроза. Все одно будуть спроби, і там вже щось робиться для цього, щоб це було виконано. В минулому була дуже велика загроза, що ці дурні могли зруйнувати атомну електростанцію, хотіли, і що буде забруднена вода. А ця ситуація минулась, і це дьявол міг виконати. Так, зараз загроза залишилась, тому дуже обережно все це робиться. На майбутнє місто буде звільнено. Звільнено. Процес, цей звільнення, він вже триває, вже робляться дії, які направлені на звільнення. Щось виконується, що призведе до звільнення. Так. Ага, і щось таке виконують, щось, це вплив. Бачите, тут людина, вона управляє, ну як, роблять щось, що змусить ворога виконувати такі дії, які нам вигідні, бо карта десять кубків. Тобто те, що зараз відбувається, воно вплине на ворога, і він зробить якісь дії, які нам вигідні. І це призведе до звільнення міста і для його повної деокупації, і, уникнути, і дозволить уникнути цих жертв, бо карта смерть вийшла і башня, що це можливо, що ворог може нанести дуже великий урон. Да, буде звільнено, так.
Зараз приберемо перешкоди і подивимось ще раз, коли буде деокупована. Ну, це така дата, вона буде мінятися ще багато разів, бо дуже багато дійствуючих ліц в цьому питанні. Так, це я прибираю все, що заважає. Що це, це місто не можна брати силою. Не можна брати силою. Його треба якось по-хитрому. Що і буде відбуватися. Але звільнення, сто відсотків звільнення вийшло. Це я перешкоди прибираю, заперечую і перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Енергодар. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають звільненню міста без втрати, без шкоди для населення місцевого, без руйнувань, без жертв по Верховному суду, щоб звільнення прийшло максимально обережно і якмога швидше. По Верховному суду буде так і так буде. Перешкод більше нема. Прибираю всі перешкоди. Так. Давайте ще раз подивимось. Чи залишили ще якісь перешкоди на звільнення міста від рашистів? Звільнення Енергодара від рашистів. Перешкоди ще є? Да, кажуть, є великі перешкоди. Перешкод багато. Заперечую. Перекриваю. Ось ця перешкода сама головна, це суть вопроса, що щоб не було смертей, щоб не було жертв, щоб не було багато смертей і щоб не було знищено це місто. Заперечую. Щось з водою хочуть робити. Заперечую. Ну, це отруєння, отруєння водосховищ, ну, радіацію, отруєння, ради... забруднення радіацією водою.
Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Енергодар, для всіх його мешканців. Прошу прибрати всю загрозу, всі перешкоди, які заважають звільнити місто від росіян, від окупантів. По Верховному суду, та буде так, і так буде. І прошу, нехай звільнення міста відбудеться без втрат, без руйнувань, без жертв, так, щоб всім мешканцям це сподобалось. По Верховному суду буде так і так буде. Буде так. Так, і подивимось, коли саме, коли саме. Так, скажіть, покажіть, чи буде звільнено до кінця дві тисячі двадцять третього року. Ми перекрили, може щось помінялось. Після того, як перекриваєш, ситуація змінюється. Чи буде звільнено Енергодар від рашистів до кінця дві тисячі двадцять третього року? Скажіть, покажіть. Ні, ще не буде звільнено, ще в процесі буде. Так, чи буде звільнено Енергодар від рашистів зимою дві тисячі двадцять четвертого року? Зима двадцять четвертого буде звільнено. Можливі руйнування. Буде наступ. Ворог буде тікати, але ще, ще якісь процеси. Багато смертей, жертви. Зима двадцять четвертого року. Небезпечно вночі. Конфлікти, дуже запеклі бойові дії. Нема коштів. Мешканці міста доведені вже до ручки. Дуже, дуже погана ситуація. Заперечую, перекриваю. Так, зима двадцять четвертого сама небезпечна фаза. Перекриваємо. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для мешканців Енергодару, для міста Енергодар. Прошу прибрати всі перешкоди для звільнення міста від рашистів. По Верховному суду буде так і так буде. Перешкод більше немає. Буде так. Так, дивимось, весна дві тисячі двадцять четвертого року. Чи буде звільнено місто Енергодар весною дві тисячі двадцять четвертого року від рашистів? Скажіть, весна двадцять четвертого буде звільнено? Закритий шлях, бої, Е, таємниця. Дуже багато зрадників там є. Є зрадники, які будуть робити шкоду максимально. Які можуть навіть залишитись в місті після того, як воно буде звільнено, і, і ще тоді будуть робити шкоду. Таємниця, секрет. Щось буде відбуватися навесні двадцять четвертого року, про що я зараз не повинна вам казати, і це буде дуже важливо для звільнення. І що от, от ці зрадники, вони якось себе повикривають. Так, скажіть, покажіть, весна двадцять четвертого буде звільнено місто? Ще ні. Літо двадцять четвертого року, літо двадцять четвертого року, чи буде звільнено Енергодар від рашистів? А влітку, да, влітку буде звільнено. От на сьогоднішній день така ситуація, да, що дадуть відсіч уже ворогу, праздник, щастя, радость і покарання. Оце колесо фортуну повертається в бік правосуддя, що ворог отримає по заслугам, буде покараний. Такий вийшов розклад. Треба буде ще подивитися пізніше. Ситуація змінюється дуже швидко. Військові дії – це така річ, яку не можна передбачувати. Сьогодні так, завтра все помінялось. Дякую за увагу. До зустрічі на каналі.